Володимир Рутківський «Ганнуся у гості до лісовика». Завдання головні і так собі. Четвертий А вишикувався на лужку перед наметами. 28 голів поверталися за Вірою Миколаївною, неначе 28 соняхів за сонцем. 28 пар вух, мов найчутливіші локатори, ловили кожне слово своєї строгої вчительки. 28 хоробрих сердець дрижали з нетерплячки, мов овечі хвостики. Проте Віра Миколаївна чомусь не поспішала. Коли по правді, то вона вже ладна була пожалкувати за тим, що організувала цю поїздку до лісу. Від початку все склалося не так, як планувалося. Підтримка, на яку покладався стільки надій, так і не прибула, а Василь Григорович ще не встиг нікого прислати замість Михайла Коцепуги. А вона, Віра Миколаївна, просто не в змозі вночі збігти з хлопцями до річки прибирати в наметах з дівчатами. І це тільки початок. А хлопці й гадки не мали, які думки непокоять їхню вчительку. Вони пожирали Віру Миколаївну палаючими очима, пританцьовували з нетерплячки, підштовхували один одного ліктями. Зараз вона скаже, ого, зараз вона як скаже, як сказане. «Що це з вами?» – сказав Віра Миколаївна. «Чого це ви так на мене дивитесь?» «Ет, Віро Миколаївно, Віро Миколаївно, навіщо ви так? Хіба вам не видно, як Вітько Бубнон вже подумки збиває з ніг одного шпигуна спритним прийомом, заламує іншому руки за спину під кулями, наздоганяє третього?» Ні, цього, здається, Віра Миколаївна не бачить, інакше не мовчав б так довго. А може, вона мовчить тому, що намагається зрозуміти стан Колька Горобчика, перед очима якого це зараз маячить космічний корабель з невідомої планети. А він, Микола Миколайович Цвіркун на прізвисько Горобчик, першим із землян перший піднімається по трапу, застеленому земними килимами. Ні, схоже, й цього не бачить Віра Миколаївна. Може, Віра Миколаївна не бачить лише тому, що вже давно згледіла, як з лісу повертається Ігор Мороз, і не сам повертається, а веде за собою на ланцюжку страшного лісовика. І цей лісовик зараз впаде на коліна перед четвертим А і присягнеться, що нікому вже й ніколи не зробить нічого лихого. Та ні, цього, здається, не бачить Віра Миколаївна. А жаль, жаль бідну вчительку. Проте Віра Миколаївна побачить дещо, і вона ще раз огляне шеренгу своїх вихованців і запитає: «Цвіркун, ти не пригадуєш, коли востаннє мив вуха?» Миколка почервонів. От така вона, Віра Миколаївна, їй б аби вуха були чистими. Вони грали в індіанців, заступилась за Колю Наталя і розмалювала себе глиною. Вітько Бубна шморгнув носом і насупився, коли вже Наталі так закортіло когось захищати, то краще б це був хто завгодно, лише не Горобчик. «Федоренко, а тобі чого так смішно?» – продовжувала Віра Миколаївна. «Невже ти гадаєш, що набагато чистіший за Цвіркуна? Помиляєшся. Бубненко, що це стало з твоїми ліктями? На них же можна шампіньйони розводити».
Врешті-решт Віра Миколаївна закінчила боротися за чисто і сказала: «Отже, діти, слухайте мене уважно. У цих наметах ми з вами житимемо майже місяць». Четвертий А затамував подих. Стало так тихо, що було чути, як булькає в казані пшоняна каша. «Ми з вами будемо тут купатися і засмагати», – вела далі Віра Миколаївна. «Ми тут відпочиватимемо після напруженого навчального року. Проте помиляється той, хто вас вважає, ніби ми приїхали сюди для одного лише відпочинку». «Ні», – почулося палкий голос, – «ми не для того приїхали. Ми ж розуміємо, ми зовсім про це думаємо». «Тихіше, прошу вас», – підняла руку Віра Миколаївна. І коли гамір ущух, продовжила. «Ми будемо вчитися тому, чому навчаються всі пластуни. Ми будемо вчитися, як правильно розкладати багаття, готувати їжу в польових умовах. Ми будемо вчитися нових пісень і танців». Розчарований стон пролетів над сивою від роси галявиною. Обличчя хлопців скривдилося так, начебто не з'їв по мішку кислиць. «А більше нічого?» – вихопилось у Горобчика. «Чого ж нічого?» – заперечила Віра Миколаївна, і в четвертого А знов спалахнула надія. «Ми також будемо збирати й сушити гриби, складатимемо гербарій, спостерігатимемо за життям тутешніх птахів та звірів». «Оце і все?» – обережно поцікавився Вітько Бубна. «Гадаю, що й цього забагато», – відказала. Віра Миколаївна уважно подивилась на учня. «Ви, бачу, чимось незадоволені, так?» Четвертий А мовчав. У нього відібрало мову. Як оце і все, і більше нічого, а вона ж так готувалася, так готувалася. Чому ж тоді нам нічого не сказав, куди ми їдемо, подав тонкий голосочок Юлія Гаврилюк. Віра Миколаївна загадно пройшла вздовж шеренги. Допустімо, що вас би повідомив про це заздалегідь, сказав, невже тоді було б цікавіше збиратися? Ні, дружно визнав четвертий А. А вже ж Віра Миколаївна мала рацію, бо не було б тоді ні зборів у лопухах, ні суперечок про космічні кораблі, шпигунів та русалок. Нічого б тоді не було, навіть лоскотальних вправ. І все ж, невже їм судилося майже цілий місяць тільки те робити, що збирати квіточки для гербарію? А минулого літа ми навчилися готувати варення, згадала раптом Юлія Гаврилюк, а потім рівно додав, було так смачно і корисно. Клас закивав головами, дехто навіть облизнувся. Ще пак, вони тоді з Вірою Миколаївною цілий тиждень варили найсмачніше варення у світі – вишневе, і, звісно ж, накуштувалися більше, ніж досхочу. І щодо користі Юля теж не помилялася. Вони те варення відіслали аж на далекий схід нащадкам тих українців, що колись у пошуках кращої долі виїхали з України. За це їхній клас хвалили не тільки в школі, а й у районній газеті. А їхні ровесники з Далекого Сходу надіслали посилку з кедровими горішками. Але то було торік. А от що їм робити цього літа, аби можна було теж пишатися собою? А що, коли ми доглянемо оту зарослу ділянку з сосонками, подав голос Наталія Задорожна. Бо поки полільниці перейдуть туди, бур'яни можуть все задушити. Ага, підтримала Юлія Гаврилюк. Ми ж, дівчатка, вміємо полоти не гірше за них. А ми що, гірші за вас? Не втримався Вітько Бубна. Ми теж сапу в руках тримали, що, неправда? І він з войовничим виразом повернувся до Колька Горобчика.
Проте цього разу Колько заперечувати не збирався. Він зробив вигляд, ніби взагалі не почув Вітька. Коли Колько повернувся до Наталі, сказав: «Молодець, Наталю, це ти правильно придумала». Вітька аж пересмикнув, коли він побачив, з якою вдячністю Наталя посміхнулася цьому горобчику. «Підлиза», подумав він про Колька, проте вголос нічого не сказав. Бо чого добре, що хтось подумав, ніби Наталя і йому подобається. Нарада. «А вас я попрошу залишитися», – сказала Віра Миколаївна, коли клас розійшовся. Колько Горобчик, Ігор Мороз, Вітько Бубна та Ванько Федоренко сиділи на лавці і стурбовано дивилися на свою вчительку. Чого це вона затримала саме їх? Адже вони, здається, ще не встигли зробити нічого такого. «Я б хотіла з вами порадитися», – почала Віра Миколаївна. Хлопці ошелешено перезирнулися. «З нами?» – перепитав Вітько Бубна. «А тож, річ у тім, що зі мною мав би приїхати і ваш провідник, найкращий спортсмен школи Михайло Коцепуга. Проте обставини склались так, його викликано на тренувальний збір», – втрутився всезнайко Горобчик. «І невідомо, скільки він там буде». Віра Миколаївна незадоволено поглянула на нього, і Колько замовк. «От я й хочу попрохати вас, аби ви допомогли мені стежити за порядком», – продовжувала Віра Миколаївна. «Бодай спочатку». Як це допомогти, знову не зрозумів Вітько. «Ну так, допомогти, та й годі. Як ви вдома допомагаєте своїм батькам? А чому саме ми? Бо я переконана, що ви найавторитетніші люди в класі», – посміхнулася Віра Миколаївна. Найавторитетніші люди почервоніли, мов макові квіточки. «Звісно, допоможемо», – згодився Ігор Мороз. «На нас ви можете завжди покладатись», – запевнив учительку Горобчик. Віра Миколаївна похитала головою. «Я в цьому трохи сумніваюся», – сказав вона і поклала хлопцям шматок фанери. «Це ваша робота?» Хлопці втупились криві неоковирні літери, що були сяк так набугновини. «Сидіть тихо, бо буде вам лихо», – вголос прочитав Колько Мороз полегшенням відказав. «Ні, це не ми писали, не ми з Ігорем», – уточнив він. «І не ми з Ваньком Федоренком», – сказав Вітько. Віра Миколаївна недовірливо подивилась на них. «А хто? Хто ще, крім вас, здатний на таке? Кому це заманулось залякувати клас?» Хлопці захоплено признали. О, виявляється, їх вже й залякують. Так це ж чудово, значить, не даремно вони сюди приїхали. Знати б тільки, кому вони тут заважають. Та цього ніхто з них поки що не знав. Ні Ігор, ні Вітько, навіть всезнаючий Горобчик не знав. Може, хтось приходив сюди, коли ми спали, припустив він. О! – вигукнув раптом Вітько. Ми ж з Федоренком сліди бачили. Правда, Ваню, бачили? Бачили, підтакнув Ванько. І кров там була. Кров, жахнулася Віра Миколаївна. Гості здалеку. Поверніться, будь ласка, ліворуч, попрохав Костянтин Іванович. Он ту дорогу, бачите, по ній і їдьте, а там вже й до лісництва рукою подати. Знаю, казав таксист. Я тут не вперше, ми сюди на вихідні часто приїжджаємо. Він повернув кермо, і таксі м'яко загойдалось по ледь помітній лісовій дорозі. Костянтин Іванович сидів на задньому сидінні і підтримав рукою чималу сумку. Поруч з ним швидше лежав, аніж сиділа десятилітня дівчинка з блідим личком.
Видно було, що вона почувалася кепсько. Поглянь-но, Ганнусь, яка краса навкруги, захоплено вигукнув Костянтин Іванович. Одних ліщинових горіхів бачиш, скільки вродило. Таксі нечутно котилося вниз пологим трав'яним схилом. Над дорогою, тісно сплітаючись гіллям, схилились столітні дуби та широколисті клени. Здавалося, ніби пасажири опинилися в нескінченно довгому зеленому тунелі. По боках густою стіною здіймалася ліщинова парость. Проте Ганнуся лише мигцем подивилася через скло, знову склепила повіки. «Спати хочеться, Костю», – пожалілася вона. «Мабуть, я дуже втомилася». Водій озирнувся на Ганнусь, повів машину бере. «Що з дівчинкою?» – бігом запитав він. «Чи не захворіла в дорозі?» «Вона захворіла набагато раніше», – відказав Костянтин Іванович. «А тепер уже дуже. Просто повітря тут таке, що й здорова людина з звички спати хоче». Костянтин Іванович приїхав у відпустку. Разом з ним приїхала і Ганнуся, донька його добрих друзів. Місяць зо два тому вона дуже застудилась, довго лежала в лікарні, тож лікарі порадили вивезти її кудись на свіже повітря. Спочатку Костянтин Іванович збирався було зупинитись у Воронівці, тому селі, де вони так чудово відпочили минулого літа. Проте виявилося, що його мама недавно отримала путівку до санаторію, зараз готувалась до від'їзду. Мама хотіла вже відмовитись від путівки, аби побути з дорогим гостем, проте дядько лісник, що випадково нагодився на той час до Воронівки, відрадив. «Їдь до свого санаторію, – порадив він матері Костянтина Івановича, – твої гості нехай поки що поживуть у мене». Мама позітхала, позітхала і згодилася. Отож тепер Костянтин Іванович з Ганнусею їхав до дядька лісника. «Шкода, що Колю не застав, – пожалкував Костянтин Іванович, – а то б ми і його намовили поїхати з нами». «Шкода, – напівсонном згодилася Ганнуся, – і Наталю мені б хотілося побачити, і всіх, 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 а вони кудись поїхали. Я тобі показував останнього листа від Наталі? Отого, де пише про те, як вони збираються боронитись від русалок, показують, лісовиків теж. Розкажи щось про них, вони у вас добрі, еге ж?» «О, хто, лісовики? Як би тобі пояснити, – в задумі почав Костянтин Іванович. Вони, мабуть, різними бувають, і добрими бувають, і лихими. Як люди до них ставляться, так і вони до людей. Але, Ганнусю, повинен тобі сказати, що в наших місцях лісовики живуть хіба що в казках». «А може, вони живуть не тільки в казках?» – засумнівалася Ганнуся. «Може, вони і в цьому лісі живуть, бо їм, мабуть, дуже сумно жити в самих лише казках». Хома Назарович, так звали водія таксі, скоса позирнув на своїх пасажирів, докірливо похитав головою. Майже всю дорогу ця дівчинка й дорослий подумати лише дорослий чоловік вели нескінченні розмови про орлів та левів, що живуть у людей, про дельфінів, які показують шлях кораблям у заплутаних морських протоках. А тепер дивися ж ти, і до нечистої сили добралися. Ніяких лісовиків і русалок тут немає, втрутився він у розмову. Та й не було ніколи. То все вигадки, більш нічого. Це вже давно довела наша наука. Хома Назарович Трохи придумав, додав: і техніка також. Як і кожен водій, Хома Назарович понад усе поважав науку й техніку. Ганнуся недовірливо поглянула на нього. Чому ж тоді про них пишуть в книжках? Запитала вона. А книжки не обдурюють, правда? Замість відповіді Хома Назарович лише почухав потилицю вільною рукою. Теж вважав, що книжки не обдурюють. Мене ось що дивує, трохи зменшивши швидкість, звернувся до Костянтина Івановича. Чому це діти просто не можуть обійтися без дива, га? Ось моя донька Оля, як натрапить на книжку про Іванів Царевичів чи Вінні Пухів, то ні за що не докличешся її до столу. Костянтин Іванович пильно подивився на нього. А ви в дитинстві хіба не вірили у всілякі дива? Поцікавився він. Як вам сказати, зніяковіло посміхнувся Хома Назарович. Звісно, вірив, ще й зараз інколи хочеться вірити. Проте наука доводить, що ніяких лісовиків та русалок не існує, а наука то річ серйозна, як і техніка. А що, коли наука просто ще не встигла довести їхнє існування? Запитав Костянтин Іванович, ніби змовник підморгнув Ганнусі, та лише кволо посміхнулася. Хома Назарович недовірливо зиркнувся на нього. Жартуєте, сказав він. Звичайно, охоче згодився Костянтин Іванович. Чому би інколи не пожартувати? Костя у нас великий жартівник, пояснила Ганнуся. Здається, спати й вже прихотілось. Інколи навіть не знаєш, жартує він чи говорить серйозно. Воно й видно, згодився Хома Назарович. Блакитне таксі легко подолало невелику западинку, ще раз повернуло ліворуч і зупинилось край квітучої галявини. Посеред галявини височів старий паркан. За парканом визирав невеликий ошатний будинок. У глибині обійстя знаходився від гавкоту кудлатий пес. Біля хвіртки на гостей чекав кремезний дід із сивою бородою. На голові нього був крислатий солом'яний бриль, з бриля звисав сітка в дрібну чарунку. Мед качає, здогадався Хома Назарович. Гей, хазяїн, зустрічай гостей. Коли пасажири вивантажили свої речі і попрощались, Хома Назарович розвернув машину і поїхав назад. Дорогою він час від часу докірливо похитував головою лисою головою і думав про всіляких дорослих диваків, що забивають голову довірливим дівчаткам розповідями про нечисту силу, замість того, щоб навчати їх корисним справам. Скажімо, такі справи, як будова автомобіля. Тривога старого лісника. Ділянка, яку вони вирішили прополоти, заховалася в густому переліску між річкою і будинком старого лісника. Стежка до неї поросла густим споришем. Обабіч стежки височіли неприступні зарості ожини й жаливи. Зблизька ділянка виявилась звичайнісінькою собі піщаною галявою. Але на тій галяві, начебто зелені пластмасові солдатики, вишикувалися тисячі й тисячі маленьких соснових саджанців. Над ними з усіх боків нависали колючі будяки, глуха кропива та лопухи з Сонно позіхав пишна блекота. Ох, і роботи ж у нас буде, не втримався Вітько Бубно. Ну то й що, заперечила Юля Гаврилюк. Зате ми допоможемо дорослим вирощувати ліс. Ти б краще себе вирощував, порадив їй Вітько. Оно, лопухи й ті вищі. Цієї хвилини на галявину виїхав підвода, запряжений гнідим угодованим коником. Коник, либонь, мав товариський характер, бо раз по раз стріпав, ніби вітав присутніх. Поруч із коником повагою крокував Василь Петрович. Над підводою стирчали держална сап та грабель. Четвертий А мить оточив коника. Який же він гарненький, а грива яка м'якенька. А як його звати? Мабуть, Гнітком, сказав Миколка. Гнітком, погодився Василь Петрович, загод скидати сапи на межу. А він не кусається, поцікавився хтось з дівчаток. Проте Гнітко й не думав кусатися. Він так само стріпав гриву, лагідно пирхав, довірливо торкався до дівчачих долоньок м'якими, теплими губами, а Юлю Гаврилюк навіть легенько посмикав за кіску. Від такої уваги до себе Юля зраділа йому. От бачите, ви бачите, Гнітко грається зі мною. Віра Миколаївна з Василем Петровичем відійшли вбік, почав про щось розмовляти. Вигляд у них був дуже стурбований, а за якусь хвилину вчителька підкликала найавторитетніших людей класу. Розкажіть, Василе Петро, про все, що знаєте, звеліла. І чим більше хлопців, в основному Колько Горобчик, розповідали старому лісникові, тим стурбованіше ставало його обличчя. Коли хлопці закінчили, деякий час мовчав. Потім скрушно промовив: «Моя помилка, я їх з дороги виглядав, а вони, певно, човном припливли». А звідкіля взялась кров? Запитав Ванько Федоренко. Зулю негідники порішили, похмуро відповів Василь Петрович, вже другу за місяць. Ну нічого, їм це так не минеться. Давайте знаєте, що зробимо, втрутився раптом Вітько Бубненко. Давайте організуємо сторожові загони. Сторожувати в лісі будемо. Загони? Стурбувалася без того стурбована Віра Миколаївна. У лісі та ще й без дорослих, цього ще не вистачало. Та ми ж нічого такого не робитимемо, несподівано для себе підтримав Горобчик Вітька Бубну. Ми ж тільки спостерігаємо, хто куди з чим прийшов чи приїхав. І далеко до лісу не заходимо, тут все добре видно із табору. Ні, ні, тільки не зараз, наполягала на своєму Віра Миколаївна. Про це ми поговоримо трохи пізніше. Вона ще сподівалася, що з Воронівки хтось прийде їй на допомогу. Сподівалась, хоча й знала, як то важко знайти потрібну людину під час канікул. Василь Петрович взяв до рук віжки і гнідко потрюхикав вздовж межі. Коли він дістався протилежного боку лісу розплідника, Юлія Гаврилюк зненацька вигукнула: «О, дивіться! На узліссі стоїть олениха з маленьким оленятком. Справжня олениха і справжнісіньке оленятко». І коли Гнітко потрюхикав повз них, вони подалися слідом. А я знаю, чому олениха не боїться Василя Петровича, сказав Горобчик, бо він її ще маленькою знайшов у лісі вилікував. Мені про це татко розповідав. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і нажимайте на дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. А так це все. Бувайте!